Володимир Лукич народився у Миргороді четвертого серпня тисяча сімсот п'ятдесят сьомого року. Тихе і мальовниче містечко, в якому роки юності майбутнього художника пройшли непомітно. У той час місто було центром козацького полку із резиденцією в Сорочинцях. Населення переважно козаки і козацька старшина, яку прирівнювали до дворянства. До якого прошарку населення відносилась родина Володимира, достеменно невідомо, проте його батько Лука Боровик і ще двоє його старших синів Василь та Іван розписували ікони в місцевих церквах. Володимир продовжив родинну справу та зайнявся церковним розписом. Його ранні роботи – яскравий приклад українського бароко. Одного дня доля круто змінила життя Боровиковського, і художник пише у тисяча сімсот дев'яносто четвертому році портрет імператриці у Царському селі. Робота виявилася незвичайною, камерною і ліричною. Вже за рік Боровиковський отримає звання академіка. Картина, яку ми з вами розглянемо, це портрет Марії Лопухіної. Нерідко називають найбільш поетичним створенням Боровиковського. Можна, мабуть, навіть оцінити його як найвище досягнення сентименталізму. Притаманні цьому напряму культ природності, ніжних почуттів, прагнення злитися з природою, виражені тут з особливою повнотою. У портреті всі в злагоді, в гармонії, один з одним. Тінистий куточок парку, волошки серед колосків стиглої жита, прив'ялі троянди, невимушена поза молодої жінки, просте плаття вільно облягає її стан і, звичайно, сповнене дивного чарівності чарівне обличчя. У ранкової свіжості шкіри, молносості погляду, в мрійливої усмішці, навіть в деякій неправильності рис Лопухіної є справжня краса, краса душевна і лірична, настільки ж емоційна і прозора і живописна техніка Боровиковського. Пензель легко торкається полотна, огортаючи всі повітряні серпанком тонкі текучі шари фарби. Тим не менш, з великою пластичністю формують обсяги, розподіл переходять один в інший квітів, підпорядковуються елегічному музичного ритму. Історія мистецтва знає твори, які є якби переломними віхами в розвитку портретного живопису. До числа таких етапних творів належить портрет Марії Лопухіної, написаний Боровиковським в тисяча сімсот дев'яносто сьомому році. Мистецтво українського художника Володимира Боровиковського має глибокий філософський, естетичний і релігійний сенс. Живописець був неперевершеним майстром сентименталізму і водночас яскравим представником ампіру.
У його життя дивно вплелися яскраві сюжети, із яких можна було написати не одну картину буття. Талант, самородок і високопоставлені покровителі, відсутність академічної освіти і навчання у кращих майстрів, розквіт таланту і прихильність публіки, відхід з іконопису в портретний жанр, а звідти в містицизм, гучна слава і слідом за нею забуття, скромний іконописець, художник при імператорському дворі, містик – це все про нього.